Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. На луцьких продавцях наживалися молоді гастролери. У Любомлі струмом вбило двох чоловіків. Руський наш солдат. У Луцьку на повен голос врубали пісню про доблесть російської армії. Уночі ворог бив по півдню України. З літаків окупанти випустили дві ракети «Калібр» та дві Х п'ятдесят дев'ять, а також один безпілотник. Усі п'ять цілей знищила наша П П О. Ракети у межах Одеської, ударний дрон у Дніпропетровській області. Українські воїни просунулися в бік Мелітополя, мали успіх на напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Очеретуване. Є й успіхи біля Бахмута. Окупанти ж продовжують атакувати в районах Авдіївки, Мар'їнки, а також на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Від російських обстрілів щодня страждає прифронтова Донеччина. Протягом минулої доби поранення отримали п'ятеро жителів Курахового та один мешканець Авдіївки. сорок два безпілотники буцімто атакували окупований Крим, заявили у російському Міноборони. Кажуть, що дев'ять з них знищені, тридцять три подавлені засобами РЕБ. Вибухи пролунали в районі села Красновка Сімферопольського району. Неподалік є військові частини Р Ф. Крім того, вночі була бавовна у Калузькій і Тульській областях Росії. Московські аеропорти Внуково і Домодєдово тимчасово призупинили роботу. Розвідка опублікувала нові фото гелікоптера Мі вісім, який російський льотчик перегнав до України. Вертоліт належав полку, що базувався на Далекому Сході Росії, на аеродромі Чернігівка у Приморському краї. Спецоперація ГУР з виманювання пілота називалася «Синиця». В Києві голова військово-лікарської комісії підробляв довідки про непридатність чоловіків до військової служби. Він діяв у змові з членами злочинного угруповання з дев'яти осіб та допомагав виготовляти довідки з подальшим зняттям з військового обліку. Вартість послуги становила від трьох до чотирьох тисяч доларів з людини. Йому загрожує від семи до дев'яти років позбавлення волі.
Трагічні звістки вкотре надійшли на Волинь із фронту. Ігор Кальчик із села Заруччі Любешівської громади. Тепер йому назавжди сорок вісім років. Помер воїн двадцять четвертого серпня внаслідок тяжкого поранення, що отримав тринадцятого серпня на Донеччині. Ім'я ще одного героя – Валентин Литвинчук, родом військовий з села Яковичі Зимнівської громади. Захиснику було лише двадцять два роки. Його серце перестало битися на Запоріжжі за нез'ясованих досі обставин. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисників. Вічна пам'ять. За півтора роки війни ми усі звикли до табу на російські пісні і взагалі культуру країни-агресора. Звісно, інколи й виникають суперечки, чи заслужив забуття, приміром, Віктор Цой, який ніяким чином не підтримував радянську владу. Втім, далі дискусії у соцмережах це, як правило, не йде. Яким же було здивування мешканців однієї з багатоповерхівок Луцька, коли ті почули, як з майданчика, де робітники клали бруківку, просто у День Незалежності України горланить російський шансон. Та ще й зі словами, де прямим текстом славлять Росію і її армію. Що було далі? Дивіться у сюжеті.
Луцьк, День Незалежності, ранок. Мешканці одного з житлових комплексів чують з вікон ось таке.
О, Россия встретит, как всегда.
А кто с мечом в наш общий дом придет, Россия встретит, как всегда. Волає хриплий голос під примітивну мелодію. Це чути з боку одного з будівельних майданчиків, де працівники вкладають бруківку. Це відео зняте одним з мешканців житлового комплексу «Карамель». Ми теж хотіли зняти любителів російських пісень, але коли ті побачили нашу знімальну групу, відразу ж втекли з місця роботи.
Я не чула, тому що я працюю на іншому поверсі.
Саме цю жінку ми зустріли на місці, де нещодавно слухали російський шансон. І, схоже, саме вона попередила працівників, що до них йдуть люди з камерою і мікрофоном. Хто така? Не зізнається, каже, просто живе поруч і до працівників стосунку немає. Однак за кілька хвилин повертається до нас, аби повиправдовувати ніби як незнайомих їй чоловіків.
Слава Богу, ніхто нікого не вбив, ніякого преступлення не було, скажімо так. А ви роздули з мухи слона.
То ми ще нічого не роздули, ми просто приїхали подивитися, бо скаржаться мешканці будинку, що слухали російську музику.
Та я з ним свари... Ну, та хто знає, що те радіо видасть?
Ну, але в нас радіо,
Слухати, слухати шансон. От люблять шансон хлопці. Вони тут дрелять, болгарять і слухають шансон, їм розрядка трохи йде. Але Ну, це ж, ну, преступлення ніякого я не бачу в цьому. Шоу у вас не вийде, бо тут, я думаю, що нема ніякого шоу. Вони пашуть, як лошаді. Я так само, чесно кажучи.
Через деякий час на місці ми застали одного з працівників. Каже, працює тут тільки перший день. Як називається його фірма, не знає. Скандальну пісню увімкнув не він, а його колега. Де той зараз, поняття, мовляв, немає.
Сказали, що вони включили шансон. От і все.
Ну а як ви ставитесь до того, що вони слухали російську музику?
Негативно.
А ви їм щось говорили?
Говорили. Але вже було пізно.
Ну а вони якось вам відповідали?
Вони зразу переключили, типу. І все.
Більше того, чоловік підозрює, що його колегу вже й звільнили. Мовляв, таким було розпорядження керівництва їх фірми.
Ні, ну він там якусь заяву написав. Ну, мені так казали, а я там не знаю. Не скажу. Ні, це, походу, був цей. Ну як там, Ютуб чи як там?
Угу.
Слухати музику, та й все.
Ми зателефонували до Луцького домобудівельного комбінату, який є забудовником житлового комплексу «Карамель». Саме біля нього вкладали бруківку робітники. Працівниця сказала, що скандальні укладальники бруківки скоріш усього не їх працівники, а котроїсь із підрядних фірм. Про проблему до нашого дзвінка не чули, однак пообіцяли розібратися.
Добре, вже заходи вже будемо вживати, щоб не слухали російську музику.
Скажіть, а можемо якось дізнатися, що це за фірма там проводить, хто вкладає?
Боже, ну вам аби розголосу надати, ну. То от слух, зараз перестануть слухати. Я не знаю, то, напевно, підрядники якісь наші. На, якщо на будівельному майданчику, то, напевно, наші субпідрядники, то ми їх не наймаємо. Хто там конкретно, то я не знаю. Скажіть, що ми усунемо цю, цю непу, недолік цей. Зараз перестануть слухати.
В ході роботи над сюжетом ми з'ясували, що мешканці будинку поряд, почувши російський шансон, викликали поліцію.
Сьогодні вранці патрульним надійшло повідомлення про те, що на вулиці Конякіна громадяни слухають російськомовну музику. Інспектори ж відразу відправилися на місце події, на, де на місці були громадяни. Вони їх опитали та з'ясували, що такий трек на пристрої був лише один та завантажено його було ще раніше. І він випадково попав до плейлиста та увімкнувся теж випадково. Тож з громадянами було проведено профілактичну бесіду щодо недопущення в подальшому подібних вчинків.
Поліцію робітники запевнили, що слухали російську пісню всього тридцять секунд. Хоча навіть на ось цьому відео пісня звучить явно не спочатку і як мінімум протягом вісімдесяти секунд.
Россия встретит навсегда, да? Зараз сам буде з самого ранку слухати русскую музику. Россия встретит навсегда, Россия родина моя. Слухай. Я не знаю, що воно там чути добре. О, родина в степі. Не знаю, чи чути. О, Россия встретит, как всегда. Зараз буде докази, б**, я ще просто. В Луцьку. Просто. Ж К «Карамель», Конякіна три А.
У поліції сказали, що немає в адміністративному та кримінальному кодексі України визначеного покарання за прослуховування російської музики. Втім, чомусь не згадали про статтю п'ятнадцять Закону України про культуру.
Забороняється на території України публічне виконання, публічний показ, публічна демонстрація, публічне сповіщення, доведення до загального відома, в тому числі через будь-які засоби зв'язку, таким чином, що будь-яка особа може отримати до них доступ з будь-якого місця і в будь-який час за її власним вибором, фонограм, відеограм та музичних кліпів, які містять зафіксоване виконання музичного недраматичного твору з текстом, здійснене співаком-співачкою, який є або був у будь-який період після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року громадянином держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором.
Дивіться, в нас є закон України. У нас, у нас же ж не все абсолютно регулюється виключно кодексами. У нас є закони України, які мають абсолютно таку саму, а подекуди і вищу силу за деякі нормативно-правові акти. Відповідно, ну, притягнути можна було. Чому вони цього не зробили? Ну, швидше за все, у зв'язку з відсутністю заяви вони просто провели проф-, профбесіду для працівників, та й все.
Лишається сподіватися, що надалі не лише поліція уважніше вивчатиме закони і каратиме любителів пісень про російську армію, а й деякі наші співгромадяни перестануть виправдовувати такі дії. Ну і насамкінець покажемо вам зблизька любителів пісні, де є, наприклад, такі слова: «Рубежи отчизны с верой защищая, прикрывал собою русский наш солдат».
Чого ви відвертаєтесь? Підійдіть, будь ласка, сюди. Підійдіть, будь ласка, сюди.
Сьогодні вони чомусь відверталися від камери місцевого мешканця.
Ну підійдіть, будь ласка, сюди. Чого ви відвертаєтесь? Вам стидно чи що?
Сподіваємося, надалі вони більш відповідально формуватимуть свій плейлист.
Поверніться, будь ласка, в камеру.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Ж К «Карамель».
У Любомлі вбило струмом двох чоловіків. Учора на складі одного з підприємств на вулиці Володимирській розвантажувався КАМАЗ. Бортом кузова автомобіль зачепив високовольтну лінію електропередач. Відбулося замикання, яке вразило струмом водія та перехожого. Обоє загинули на місці. Водієві було шістдесят два, другому чоловікові п'ятдесят два роки, повідомляє поліція Волині. За фактом нещасного випадку розпочали кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. На луцьких продавцях наживалися молоді гастролери. Спершу жінка заходила до магазину чи кафе, розмовляла з продавцями, просила якийсь товар і показувала гроші, аби розплатитись за нього. Тим часом незнайомий їй за легендою чоловік відволікав увагу продавців. Коли ж ті знову починали спілкуватися з жінкою, вона вимагала решту, мовляв, вже розплатилася за товар. Розгублені лучани видавали покупчині по кілька сотень гривень за раз. Поліцейські з'ясували, що займалися цим двадцятип'ятирічний чоловік з Сумської області і його двадцятитрьохрічна спільниця з Полтавщини. Станом на зараз відомо про п'ятнадцять обдурених ними лучан. Цікаво, що ніхто з ошуканих до поліції з цього приводу не звертався. Молодим гастролерам максимально може загрожувати позбавлення волі до трьох років. Водій здав п'яного водія. Трапилось це днями на трасі Київ-Ковель-один. Волинянин розповів патрульним, що позаду нього їхав «Мерседес», водій якого ніщо інше, як п'яний. Мовляв, авто їхало підозріло хаотично. Через кілька хвилин повз інспекторів проїхав цей же «Мерседес». Авто зупинили, а водія перевірили на драгері. Результат виявився позитивним – два і сім десятих проміле. На правопорушника патрульні склали протокол. Поліція закликає водіїв не сідати за кермо на підпитку, адже ваша безвідповідальність може коштувати комусь життя. Пес впав у льох. Люди викликали рятувальників. Трапилось це учора в селі Гірка Полонка Луцького району. У гаражі приватного будинку собака впав у погріб. Дістати домашнього улюбленця самостійно люди не змогли, тож звернулись до рятувальників. Ті з допомогою спеціального пристрою змогли безпечно визволити пса. На кордоні з Білоруссю, за інформацією Держприкордонслужби, ситуація контрольована. Оборонці українського кордону жодних незрозумілих ситуацій не фіксують. Щодо перебування там найманців П В К «Вагнер», то їх кількість поступово зменшується. Водночас Україна продовжує укріплювати кордон з Білоруссю і пильнувати кожен крок по той бік.
Щомісячні благодійні внески атомників продовжують підсилювати наше військо. Аби зміцнити обороноздатність Вараського району на кордоні з Білоруссю, серед працівників Рівненської АЕС було оголошено додатковий збір коштів.
Цього разу до нас звернулися прикордонники, дев'ятий загін січових стрільців, які захищають саме ті рубежі, які знаходяться не поруч біля нас, зовсім недалеко. Ось ми знаємо, що зараз збільшується потенційна загроза з боку Білорусі. І хоч вони сьогодні ще не, не в бою, але вони реально на бойовому посту.
Передаємо їм прожектора зенітно-пошукові, це десь порядка дев'яносто тисяч один. Це все було закуплено для них за додатковий збір. Ще їм передаються тепловізори, чотири тепловізори.
Прикордонні війська потребують в першу чергу засобів, які перешкоджатимуть проникненню ворожих диверсійно-розвідувальних груп, дронів та шахедів.
Прикордонники довгий час просили в нас саме прожектора для боротьби із дронами. І завдячуючи сьогодні Рівненській атомній електростанції, колективу, сьогодні їх отримали.
За словами начальниці Вараської районної військової адміністрації Людмили Мариніної, у районі та області не припиняється укріплення позицій військових на кордоні. Обладнуються фортифікаційні споруди та здійснюються усі заходи, аби забезпечити надійний захист місцевості.
Ну, сьогодні в нашому районі і взагалі в Рівненській області спокійно, кордон непорушний і в надійних руках. І впевнені, що ворог на сьогодні не пройде, і хотілося б, щоб він навіть не мав бажання, бо ми всі готові.
Також за кошти, зібрані працівниками РаЕС у межах акції «Я допомагаю Зе Ес У», волонтери придбали автомобіль та потужні радіостанції «Моторола» для сто четвертої бригади.
І цей автомобіль, дай Бог, щоб він був використаний і він не одне життя десь врятував, можливо, поранених при вивозі. От, можливо, вчасне перевезення на позицію.
Щиро вдячні від імені сто четвертої бригади і від свого імені хочу подякувати кожному і кожній людині, яка працює на Рівненській атомній електричній станції, через те, що люди беруть просто за свої зароблені по праву, які кошти їм належать, і частину з них віддають на потреби українського війська.
Знайти та придбати обладнання для захисників стає все складніше, тож волонтерам доводиться більше працювати, аби забезпечити військових усім необхідним.
Сьогодні волонтери намагаються в різний спосіб. Вони моніторять як, скажімо, по інтернету, так і перебуваючи за кордоном, скажімо, в днях своєї відпустки. Вони намагаються знайти, налагоджують Зв'язки з іншими організаціями. Одним словом, стає складніше, але я впевнений і вірю, і знаю, що колектив Рівненської АЕС не буде зупинятися.
Війна триває і потреби військових лише зростають. Тож маємо бути як ніколи єдиними у своєму прагненні допомагати і в жодному разі не зупинятись, допоки Збройні сили України боронять нашу землю.
Ми розуміємо, що кожен ці гроші віддає власні від своєї сім'ї, від своїх дітей, але ми допомагаємо також нашим захисникам, це також наші побратими, це наші родичі, наші близькі, наші колеги. Ось ми не маємо права зупинятися. Дякую нашим працівникам за розуміння і за допомогу.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!